Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. 12 квітня у Бритівській школі, що у Білгород-Дністровському районі, відбувся фестиваль дружин юних пожежних. У Рені вночі пролунав вибух. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські затримали двох учасників розбійного нападу на будинок жительки Тарутинського району. Сучасний спортивний комплекс в Аккермані завершують будівельні роботи на одному з важливих об'єктів міста. 11 квітня у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля місцеві таланти захищали звання «Народний» та «Зразковий». Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 12 квітня у Бритівській школі, що у Білгород-Дністровському районі, відбувся фестиваль дружин юних пожежних. В ньому взяли участь 11 команд, які представляли свої освітні заклади. Там побували і наші кореспонденти. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
12 квітня у Бритівській школі, що у Білгород-Дністровському районі, зібралися 11 команд, до складу яких увійшли вихованці освітніх закладів. Тут відбувся традиційний фестиваль дружин юних пожежних.
Наш конкурс дружини пожежних набирає обертів. В цьому році вже беруть участь 11 команд. Якщо в минулому році брали 8, то позаминулому було 5. Тобто ми бачимо, що йде тенденція на збільшення участі команд. Кожна школа має бажання виступати, кожна школа має право представляти своїх викладачів, свою школу, те, як вони підготувалися.
На жаль, трапляються випадки, коли під час надзвичайної події травмуються або гинуть діти. І аби таких пригод було менше, проводять такі фестивалі. Адже під час тренувань дітлахи вивчають елементарні правила безпеки. Крім того, це гарна можливість дізнатися, що слід робити в екстреній ситуації.
Взагалі час дуже швидко плине, вже необхідно, як кажуть, шукати собі заміну і необхідно починати з таких маленьких дітей. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому деякі діти все ж таки поступлять до лав нашої служби, поступлять в наші вузи та гідно замінять нас на наших посадах.
Ось ці хлопчики та дівчата представляють Мологівську ОТГ з Випасного. Команда має назву «Вогонь і вода», а девіз «Знаєш сам, навчи іншого». Звісно, як і усі конкурсанти, бажають отримати перемогу.
Иногда я просто люблю путешествовать, люблю в ліс ходити или ще куда-то иногда. І мені нравится таке узлы, Надівати системи, лазити по канату, ну це ще багато що нравится в цьому. То есть в жизни оно пригодится? Ну да, очень даже сильно.
Знайомтесь, це команда Шабівської школи номер 1. До свого виступу підійшли доволі креативно. Одягнуті вони у форму рятувальників, тому і виглядали як справжні приборкувачі вогню.
В этом году мы решили тоже себя в этом проявить. Сходили в нашу отделение службы спасения, да, и вот взяли костюмы, попросили, нам сказали без победы не возвращаться, мы будем стараться на все 100% и очень рады, то, что попали сюда. Настроены на победу, <laughs> конечно, или хотя бы на призовое место. Готовились долго, 3 недели, на каникулах не спали до обеда, с самого утра готовились.
Какой самый тяжелый конкурс для вас, который ушел больше времени на подготовку?
Узлы, наверное. Около 10-11 узлов, и все очень долго учили и переживаем, что это будет сложно.
Кожна команда проявляла свої здібності у трьох конкурсних номінаціях. Перша – візитка. Тематика виступу повинна бути пожежно-рятувальною, повне розкриття інформації про команду та її роботу.
Знайомтесь, це Ганна. Вона наділена розумом та кмітливістю, легко відрізняє вогнегасник від лопати.
Наступний конкурс – вирішення ситуативних завдань. Його поділили на три етапи. Перший – рятувальна мотузка, другий – безпека в лісі, ну і останній етап мав назву «Ситуація».
У вас на глазах из воды вытащили тонущего человека. Он без сознания, никто не знает, что делать. Какую первую медицинскую помощь вы ему окажете?
Останній конкурс – домашнє завдання. Боротьба була напруженою. Журі доволі складно було обрати переможця. Та перше місце посіла школа села Приморське. Вони і поїдуть захищати Білгород-Дністровський район на регіональному етапі. Зазначимо, вогнеборці на свято дружин южних пожежників завітали з подарунками. Вони вручили солодощі та м'ячі.
Ти з вогнем не жартуй, а життя своє цінуй!
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
У Рені вночі 12 квітня пролунав вибух. На щастя, ніхто не постраждав. Як розповіли у прес-службі Нацполіції, повідомлення про подію надійшло о 2-й годині. Місцева жителька почула у дворі гуркіт та одразу звернулась до правоохоронців. На місце виклику виїхала слідчо-оперативна група, вибухотехніки та кінологи. Фахівці виявили слід вибуху на подвір'ї на відстані декількох метрів від паркану. Експерти вилучили осколки, спусковий важіль та кільце з чекою, які, ймовірно, належали до гранати РГД-5. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Встановлюються обставини події та причетні до неї особи.
11 квітня весь світ відзначає Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Жорстоким гонінням піддалися євреї Ізмаїлу. Понад 600 осіб звезли в табори смерті Трансністрії у Миколаївській області, де були розстріляні і спалені. Близько сотні людей були вбиті в районі фортеці. Галина Величко продовжить тему.
11 квітня мешканці столиці Придунав'я вшанували пам'ять земляків, які загинули у фашистських концтаборах в роки нацистської окупації.
11 квітня 1945 року, дізнавшись про підхід союзних військ, майже 20 тисяч ув'язнених Бухенвальду підняли повстання, роззброїли і захопили в полон есесівців і солдат охорони. Повсталих підтримали передові загони союзних військ. Тоді від неминучої смерті було врятовано майже 100 тисяч полонених.
На вулиці Пушкіна, 13, біля меморіальної дошки, яка розташована на будівлі, де знаходилася велика синагога і де окупанти влаштували табір примусової праці, зібралися керівництво міста, прикордонники, представники силових структур і громадських організацій, а також курсанти, рідні та близькі загиблих в'язнів.
Багатостраждальна земля Україна вкрита цими ранами. Ми знаємо поки що більше як 2000 місць масових поховань часів Голокосту, де були розстріляні люди тільки за те, що їх доля була народитися євреями. 1,5 мільйони громадян України, євреї, були загинули у часи Голокосту. Це неможливо осягнути. Жодний розум не може осягнути трагедію, яка сталася під час Другої світової війни.
Затамувавши подих, городяни слухали страшні спогади нашої землячки Лідії Григорівни Гуцуленко про ті події.
Во время войны нас вывезли около 2000 в село, стреляли, засыпали землею, и партизаны меня спасли. И вот я до сих пор живу.
Хвилиною мовчання присутні вшанували ізмаїльчан, загиблих у ті суворі роки. На завершення мітингу городяни поклали квіти в пам'ять про невинних жертв нацистського терору. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
На озері Кугурлуй затримали браконьєра з електровудкою. Це сталося 11 квітня в межах села Ларжанки Ізмаїльського району. Під час рейду представники Одеського рибоохоронного патрулю та громадськості помітили чоловіка, який з човна за допомогою електроструму добув 3 сазана загальною вагою 17 кілограмів. Своїми діями 31-річний порушник завдав державі збитків на суму 918 гривень. Заборонене знаряддя лову, човен та вилов були вилучені. Оформлено адмінпротокол. Справу передадуть до суду. Поліцейські затримали двох учасників розбійного нападу на будинок жительки Тарутинського району. Вночі, пошкодивши вікно, бандити у масках увірвалися в оселю 58-річної жінки. Вони зв'язали її та погрозами фізичної розправи і підпалом хати випитали про схованки із заощадженнями. Забравши мисливську рушницю близько 10 тисяч доларів та 2 тисяч гривень, нападники втекли. Патрульні помітили їх машину за 15 кілометрів від місця скоєння злочину. Втікаючи від поліцейських, розбійники забігли в лісопосадку та кинулися в різні боки. Одного затримали зразу, другого – наступного дня.
За фактом розбійного нападу розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Відносно двох підозрюваних обрано запобіжний захід тримання під вартою. Заходи по затриманню інших учасників скоєння злочину наразі тривають.
8 сільських амбулаторій Арцизького району отримали сучасне обладнання. 11 квітня на нараді з працівниками Центру первинної медико-санітарної допомоги був присутній голова райдержадміністрації. Він передав лікарям програмно-діагностичні комплекси для впровадження телемедицини. Такі спецвалізи відправились до селищ Острівне, Холмське, Мирнопілля, Надеждівка, Виноградівка, Вознесенівка, Василівка та Прямобалка. Набори укомплектовані планшетами. За їх допомогою здійснюється миттєвий обмін інформацією між лікарями та консультації онлайн. Є сучасний електрокардіограф, апарат для вимірювання рівня глюкози та холестерину, тонометр і автоматичний термометр, відеокамера та не тільки. Найближчим часом очікується надходження такого обладнання ще до 9 амбулаторій району.
Спортивний комплекс з біговими доріжками, футбольним та баскетбольним полем, зонами відпочинку та тренажерним майданчиком. У Білгород-Дністровському завершуються будівельні роботи на одному з важливих об'єктів міста. Там побувала і Тетяна Карпенко, яка й поділиться своїми враженнями від побаченого.
Навчально-виховний комплекс «Школа-сад», що у Білгород-Дністровському, був заснований у 1995 році на базі двох дитячих садків. Тоді не було відповідно держстандарту матеріально-технічної бази фізичної культури та спорту. Та заповітною мрією керівництва закладу і, звісно ж, дітей було мати власний спортзал.
И у нас вот рядом было заброшенное здание котельной по улице Белинского, где, что нас очень беспокоило, собирались вот асоциальные элементы. О нашей проблеме знал депутат городского совета от нашего микрорайона, это Морозов Александр Владимирович. И вот его идеей, его инициативой было реконструирование котельни в спортивный зал.
Завдяки зусиллям небайдужих акерманців та підтримки депкорпусу, колись занедбана напівзруйнована будівля, яка слугувала притулком для бродячих тварин та наркоманів, перетворилась на сучасний спортивний зал. Старт проекту дали завдяки виділеним з місцевого бюджету коштам. Далі з'явилась ідея побудувати цілий комплекс.
В конце прошлой каденции, это где-то в 2014 году, возникла идея о том, что на основании старой котельной, которая была здесь, заброшенной котельной, мы приняли решение тогда и сделали проект по реконструкции, и был сделан спортзал из старой котельной. Позже возникла идея о том, что это не просто спортзал может быть, а может быть целый комплекс, как, в принципе, и хотелось бы, чтобы было в каждом микрорайоне нашего города большие спортивные комплексы. И <clears throat> здесь мы разработали, тогда подали на проектирование, отбили территорию вокруг спортзала, и было принято решение о том, что это будет большой, хороший спортивный комплекс.
Для реалізації масштабного проекту, який включає в себе футбольне, баскетбольне поле, бігові доріжки, тренажерний майданчик, зони відпочинку, потрібно було чимало грошей, яких у місцевому бюджеті не було.
У меня возникла идея обратиться к народному депутату Виталию Барвиненко. Осенью 2017 года мы вместе с Виталием Дмитриевичем Барвиненко обсудили этот вопрос. И за его, так сказать, участием, и он подал заявку. Были выделены средства, это в размере 2 миллиона 300 на финансирование детского спортивного комплекса школы «Сад».
Эти работы были выполнены.
Наразі роботи щодо будівництва та облаштування спортивного комплексу завершуються. У залі займаються діти і щойно потеплішає, уроки фізичної культури будуть проходити на території спорткомплексу.
Нужно сказать, что наша мечта, она реализовывается, и сейчас у нас есть возможность проводить спортивно-оздоровительную работу именно уже на современном уровне, используя технологии разные. Сейчас у нас проводятся не только уроки физкультуры в спортивном зале и на площадке. У нас также есть спортивные кружки по дзюдо, по баскетболу, пилатес. То есть мы развиваемся и на дальнейшее тоже планируем. Поэтому большое всем спасибо, да, что наша мечта реализовалась, потому что здоровье – это, наверное, самое главное.
Сучасний спортивний комплекс є досягненням та гордістю не тільки мікрорайону Совхоз, а й усього міста. Планують через декілька місяців зробити офіційне відкриття. Та керівництво закладу і депутати сподіваються, що до того часу смітник, який розташувався під самісіньким забором, приберуть.
В ноябре прошлого года нам удалось, несмотря на то, что я никогда не принадлежал к действующей власти пока, нам удалось сделать постановление Кабинета министров, где целевым образом были направлены деньги конкретно на этот объект. То есть название объекта и конкретно для оборудования здесь спортивной площадки в районе совхоза. Соответственно, это была инициатива депутата горсовета Морозова, который обратился ко мне. Я обратился официальным письмом в Кабинет министров, и были целевым образом выделены деньги. И я приехал посмотреть, как эти деньги используются, и действительно на какой стадии сейчас находятся работы по строительству этого объекта, этого стадиона, потому что для этого микрорайона это очень важная вещь. Здесь много детей, здесь рядом школа-сад напротив, здесь много местных жителей, которых не было такого вот места, где они могли бы заниматься спортом и просто проводить досуг.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Аккерман – місто відоме у світі своїми спортсменами, музикантами та митцями. Деякі картини яких представлені у Білгород-Дністровській художній майстерні. Там бажаючі можуть отримати естетичне задоволення від постійно діючої виставки, присвяченої Дню захисту дітей.
Парк Перемоги, що у Білгород-Дністровському. З боку вулиці Єврейської у непримітній будівлі знаходиться художня майстерня. Тут члени кооперативу «Художник» демонструють свої роботи.
1 июня 2011 года мы решили организовать вместе с художниками выставку, посвященную Дню защиты детей.
Вот. То есть мы открыли еще один выставочный зал в нашем городе.
На виставці відвідувачі можуть роздивитися та помилуватися різноманітними витворами мистецтва. Їх представили 14 художників Білгород-Дністровського району і не тільки.
Это художники-профессионалы, которые когда-то здесь работали. Это Шаповалов Анатолий Александрович, Стрельников Владимир Егорович, Шулигин Василий Михайлович, Денисов Василий Васильевич, Должич Василий Евтеевич.
Виставку регулярно доповнюють роботами молодих майстрів Аккерману. Саме тому вона набула різножанрового вигляду, в якому ви можете побачити її сьогодні.
Здесь в нашей выставке не только живопись, здесь и живопись, портрет, пейзаж, натюрморт, чеканка, декоративно-прикладное искусство. Вот. То есть и имеется в виду, что заказчики, предприниматели могут приходить здесь и заказывать работы, какие им подходят.
За довгі роки існування цю виставку відвідали гості Білого міста на Дністрі та нашої країни, адже до Аккерману приїздять люди із багатьох куточків світу. Багато хто з них високо оцінив майстерність місцевих художників.
Все приходят к нам на выставку, родители вместе с детьми, они заходят. Вот в данном случае это уголок именно для детей. Это исполнила Вита Шарапова. Она сугубо детские вот такие рисунки исполнила. Детям это нравится, прекрасно. Вот эта инсталляция. Вот. Белоснежка и семь гномов. Это детям очень нравится. Они смотрят этот домик, вот эта вся интересная коряга. Ну, это прекрасная работа для детей, естественно. Много картин есть, где сугубо мы писали для взрослых, это естественно. Эти картины продаются, можно прийти, покупать.
Отож, якщо відвідаєте Аккерман, не упустіть можливості заглянути до художньої майстерні. Повертаючись додому, зможете взяти із собою шматочок історії Білгорода-Дністровського, принесений руками майстрів полотна. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
Білгород-Дністровські поліціянти розшукують зловмисників, які поцупили зірку з меморіалу слави.
11 квітня до Білгород-Дністровського відділу поліції надійшло телефонне повідомлення від жительки міста про те, що на меморіалі по вулиці Грецькій невідома особа шляхом вільного доступу із парку таємно скоїла крадіжку металевих виробів у вигляді зірки. На даний час встановлюється сума збитку. Дану подію зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 185 «Крадіжка».
Наразі встановлюються особи, які причетні до скоєння цього злочину. За скоєння крадіжки цим особам загрожує штраф або ж до 3 років позбавлення волі.
В Одесі виявили південноамериканську томатну міль. Як повідомляють кореспонденти УНІАНу із посиланням на Головне управління Держспоживслужби в області, шкідливий організм знайшли 9 квітня при проведенні фітосанітарного контролю імпортних товарів. Заражений вантаж повернено до країни походження Туреччини, адже ці шкідливі комахи пошкоджують рослини пасльонових в будь-якій фазі росту від сходів до повного дозрівання врожаю. Крім томатів, під ударом можуть опинитися баклажани, перець, картопля та не тільки. Ця міль здатна вижити та дати потомство за будь-яких умов, в будь-якому місці та в будь-яку пору року, де тільки виявиться. 11 творчих колективів у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля місцеві таланти захищали звання «народний» та «зразковий». Перед комісією виступали Майчина Обіч, Скрипалі Віола, У Лукомор'я, Посмішка та інші. Про результати ви дізнаєтесь з сюжету Тетяни Карпенко.
11 квітня для творчих колективів Білгород-Дністровського центру культури та дозвілля був важливий та напружений день. До міста завітала комісія з Одеси з управління культури з єдиною ціллю – підтвердити звання народного та зразкового. Розпочали слухання з музичної школи, а саме з колективу скрипалів «Віола». А тим часом у Центрі культури та дозвілля у роздягальнях гамірно. Ось, наприклад, колектив у Лукомор'я приїхали з Затоки. Вони повинні отримати звання зразкового. Хвилюються усі – керівники, батьки та, звісно ж, малечі.
Это наш муравейник. Мы приехали сегодня радовать всех участников конкурса на присвоение звания народного или образцового. И уверены в том, что победа будет за нами, потому что у нас достаточно большой опыт выступления на разных сценах. Коллективу в этом году исполняется 10 лет. Пробовали мы свои силы на разных фестивалях, пробовали свои силы, даже выезжая за рубеж, участвовали в фестивале в Польше. Это старшая группа.
Волнуетесь, переживаете?
Переживаю за коллектив весь сразу.
Хотелось бы, чтобы было определенно.
Хотелось бы, чтобы все прошло хорошо, чтобы никто не волновался, все танцевали на ура, <laughs> все движения синхронно, плавно, мелодично.
Нехай час і колектив Майчина обіч. З гримерної лунає спів. Вони претендують на звання народного. Захищали звання народного або зразкового 11 колективів Центру культури та дозвілля, трьом з яких мають присвоїти звання.
Если все пройдет удачно и наши аматоры подтвердят звание и докажут, что они могут иметь звание «Зразковый детский коллектив», два из них детских и один взрослый Майчина Обич, то мы будем очень рады, не только мы, руководители, но и наши участники самодеятельности, которые стараются на протяжении многих лет, завоевывают аплодисменты наших зрителей, совершенствуют свое мастерство.
Та дійсно ж удача була на стороні талановитих та творчих акерманців. Усі заявлені колективи від Центру культури та дозвілля підтвердили звання народний та зразковий. Отримала звання народний колектив Майчина Обіч, зразковий у Лукоморі з СМТ «Затока» та дитячий театральний колектив «Посмішка». Вітаємо усіх, хто до цього причетний, з черговою перемогою та визнанням. Бажаємо невичерпної енергії, натхнення та нових прихильників. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Ось такими були сюжети цієї п'ятниці. Ми зустрінемось з вами вже у понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.